Так, всім привіт! Дивлюся, ефір пішов. Я збираюся зараз, маю трошки попрацювати і потім на прогулянку з дівчатками, тому хочу трошечки зробити <laughs> обличчя на обличчя. Вірочка тут зі мною. Так, буду трошки відволікатися. Дуже багато питань останнім часом стосовно вагітності, пологів і як це в мене було. Тому я тут. <laughs> Тому хочу розповісти, пояснити. Нічого не готувала. Так як буде, так і буде. Збережу ефір, щоб ви могли передивлятися. Боже мій, гайка мене налякала. Так, щоб ви могли передивлятися. Вірочка. І якщо у вас залишаться ще питання після цього, то пишіть їх. Тож, так як є, збираюсь так завжди. Найчастіше Віра зі мною, постійно на руках або ж десь поряд, але зараз для безпеки, так як я відволічусь і не буду бачити, то потримаю її. Так, і давайте так. Я в Польщу приїхала після 24-го. Я сюди приїхала в 9 березня. Я заїхала до Польщі. І десь через тиждень проживання тут мене записали до лікаря, щоб я могла потрапити на огляд, бо вдома я на огляд так і не потрапила. І потім почалися ті події, і вже я не була в лікарні і не мала такої можливості. Тож, проживала я в маленькому містечку, там не було гінеколога, мене записали до гінеколога в сусідньому містечку невеличкому, і це був приватний лікар. Прийом мені ні в що не обійшовся. Лікар дізнався, що я приїхала з України, і так пощастило, що він не взяв з мене оплату за прийом, хоча прийом у приватного лікаря платний.
Він мене оглянув. До речі, що мене здивувало, все одразу на місці було. Тобто мене записали на прийом, я прийшла туди, він завів картку. Я не знаю, як це виглядає в Україні. Тут така невеличка картка, в якій прописується дата, і лікар прописує, якщо потрібно, аналізи, ну і так далі, і так далі. Все по вагітності, якщо це потрібно робити лікарю. Так, він зробив всі записи, попитав мене, коли що як, так, стандартна програма. І що мене здивувало, то все робив один лікар. В нього немає ніякої медсестри, акушерки, нікого. Він сам в кабінеті, сам все пише, сам все заповнює, сам дивиться на кріслі, сам робить УЗІ. І все це у нього на місці в кабінеті. Так, всі необхідні матеріали, ніяких наборів гінекологічних, нічого зовсім я не мала з собою брати. І скажу наперед, що так було завжди при кожному прийомі лікаря, і навіть у державній лікарні. Я нічого не мала брати із собою. Так, він мене оглянув, назначив аналізи і все. От аналізи, поки я не стала на облік в державній лікарні, аналізи перші, найперші аналізи були платними. Вони мені обійшлися, от зараз точно не пригадаю, щось коло 200 злотих, щось таке. Так, і все, більше ні за що я не платила. Потім, коли я переїхала до великого міста, тут вже ми знайшли помешкання, в якому я і зараз живу. І біля мого дому є міська поліклініка. Так, і там я вже стала на облік у державного лікаря. І ходила туди, коли він мені назначав. Кожного місяця я не мала ходити туди. Кожного місяця я не мала здавати аналізи. Тобто система ця спрощена.
Я вже точно зараз не пригадаю, скільки разів я була там, але після кожного візиту він мені назначав аналізи. За десь тиждень до прийому я йшла, здавала ті аналізи, мені приходили результати, я їх забирала, і потім з ними на огляд. Кожного разу, коли я приходила до нього на огляд, кожен огляд на кріслі був. Спочатку це дивувало, останні місяці це було дуже важко, але ж зараз розумію, що, мабуть, так і краще, бо я знала, що все в порядку, лікар бачив, що все в порядку, і все було класно. До речі, єдине, що я не пам'ятаю, на якому місяці, в які тижні мені потрібно було робити, це лікар назначав, 3D УЗІ. І ось на це УЗІ я мала записатися в іншу лікарню, бо у мого лікаря такого апарату не було. В нього в державному кабінеті, так скажемо так, все по стандарту. Єдине, що відрізняється, це те, що в нього в кабінеті є окрема туалетна кімната, і перед оглядом на кріслі лікар завжди посилав мене сходити до туалетної кімнати. Так само я нічого на прийом з собою не брала. Ніякі там пелюшки, нічого такого, ніякі щіточки, баночки, зовсім нічого. На аналізи так само. Аналізи були абсолютно безкоштовні кожного разу. Так, і єдиний раз на 3D УЗІ я мала записатися, і це була теж приватна клініка тут в Познані, де я мешкаю. І там мало б бути УЗІ відповідно платним, але мені його зробили безплатно, так як я маю песель зі статусом УКР. Єдине, що чоловіка не впустили, ми поїхали тоді разом, він був вдома, не на роботі, не в рейсах, і його лікар не впустив зі мною в кабінет. Ну, тобто ми зайшли разом, але лікар сказав, що він має вийти з кабінету, прийом лише жінка на прийомі має бути, без чоловіка. Можливо, тому що чоловік був лікар. До речі, з самого першого візиту, коли я потрапила до лікарів, всі лікарі, котрі мене оглядали, робили УЗІ, це були чоловіки. Лише жінки були вже у пологовому, у шпиталю.
Так, сказала щодо вагітності, ведення вагітності. Лікар сам все заповнював, і я ні за що не платила. Відповіла на питання дуже поширені. Це щодо вагітності. Але єдине, що мені довелося, втратила, загубила думку, бо прийшло повідомлення, я подивилася на нього і загубила свою думку. Щодо ведення вагітності я розповідала, так? <laughs> Ось такі мізки після пологів. <laughs> Хоча пройшло вже достатньо часу. Так, щодо ведення вагітності сказала, щодо УЗІ сказала, що все безоплатно сказала. Ага, єдине, що коли лікар назначає щось, в мене все було, слава Богу, чудово. Мені не доводилося купувати ніяких ліків, нічого. Єдине, що в мене на останній, десь всередині вагітності показник заліза був низький. Так, переходжу з вами в іншу кімнату, бо вже привела себе до ладу. На людину схожа. <laughs> Так, і мені потрібно було купувати залізо і пропивати курсом, тому це єдине, що мені довелося потратити кошти на залізо. І все. Вітаміни лікар не виписує. Він завжди мені казав так: ну, якщо хочеш, то можеш попити вітаміни, якщо не хочеш, можеш не пити. Ось таким чином це виглядає. Тобто, так як у нас вдома, я знаю, що жінкам одразу виписують пити постійно. Ні, у нас такого нема. Ой, у нас тут такого не було. Ну і все. Останній мій візит до нього був, я вже не пам'ятаю, на котрому тижні, але лікар сказав, що вже все готово до пологів, що організм готовий і що це може трапитися от-от-от-от. І сказав так, якщо за От я не пам'ятаю, чи за тиждень, чи за який час я не потраплю до лікарні. Тобто він мені поставив термін, що в цей період, до того періоду має все бути чікі-вен. <laughs> І я маю поїхати до шпиталю. І сказав так: якщо в цей термін ти не їдеш до шпиталю, то прийдеш до мене, я випишу направлення і тоді поїдеш за направленням. Бо тут, в Польщі, поки не починаються, ну, якщо щось там не трапляється, там, так, виділення якісь, або самі перейми починаються, так, то вас ніхто в шпиталю не тримає. Ви маєте туди приїхати, коли вже безпосередньо щось таке трапилось. Або виділення, я вже сказала, або перейми. І все. Якщо є показання, то лікар виписує направлення, і ви їдете за направленням, з цим направленням до шпиталю. Шпиталь обираєте самостійно, в який хочете ви. Якщо так трапляється, що ви викликаєте швидку або на швидкій вас забирають, то швидка відвозить вас в той шпиталь, куди вони вас привезуть. Все. Тут все дуже і дуже просто. Спускаюся до Віри на килимок, бо маю її підстраховувати, вона вже самостійно стоїть біля опори. Так, далі ми так зробили собі таку прогулянку, після якої в мене були виділення, і ми поїхали до лікарні. Приїхали ми в шпиталь, який я обрала. Якщо хтось мене дивиться, і ви в Познані, і ви вагітна, або будете народжувати, або плануєте, я народжувала в шпиталю Святої Родини, Свенте Роджини. Все сподобалося, все чудово, все класно. Перед тим, як поїхати до шпиталю, я зайшла на сайт пологового, подивилася список приблизний, що мені там знадобиться. Зазвичай на кожному сайті ви знайдете лише особисті речі для жінки, які необхідні будуть. Це сорочка, халат, капці резинові і миючі засоби, ну, тобто шампунь, гель, що ви там особисто ваше, те, чим ви користуєтесь, гігієнічні засоби. Я з собою брала все те, що я тільки що перерахувала. Окрім цього, я купила трусики післяпологові, вони такі, як сіточка, і післяпологові прокладки, але там вони не знадобилися, бо нам їх приносили, давали там.
І все. Речі для дитини не потрібні. Речі вам знадобляться лише на виписку. Звісно, ви можете взяти і свої, але ж там дітей одягають, кожного дня приходять, переодягають зранку, коли обход лікарів, і все. Тож, коли я потрапила туди, мене зміряли, переміряли, переглянули, оглянули, поміряли тиск, підключили до апарату КТГ, подивилися на кріслі, все записали, все зробили, внесли мої дані, бірку почепили на руку і сказали: ти залишаєшся з нами. <laughs> Вони мені сказали так: залишаєшся з нами, якщо все буде добре, завтра, післязавтра ми тебе відпустимо додому доходжувати срок. Віра грається. Якщо ні, то залишаєшся тут. Я приїхала десь об 11 вечора. На наступний день, ніч я там була, день я там була, і на наступний вечір я відчула дикі болі в спині. Якщо про це б розповідали раніше, так, якщо б це знав би і розумів, як це все має відбуватися, то було б краще. А так ні. <laughs> І все. Почались пологи, я народила, пролежала там 4 дні, бо в нас була жовтушка, мали пролежати там. І все, нас виписали. Ні за що я не платила, ні за які ліки, мені кололи обезболювальне, але це просто це не була анестезія, так, спина, а звичайне знеболювальне в вигляді крапельниці. Окситоцин мені не встигли вколоти, бо вже положна хотіла це робити, але ж пологи почалися. Хоча я промучилася з вечора всю ніч і до самої 6 ранку. Дуже довго, час плинув дуже <laughs> повільно, як на мене. І вже нас виписали на четвертий день. Ні за що мені не довелось платити, але чула я таке, що не платиш, бо по типу працюєш. Можливо, так, бо чоловік мій зареєстрований тут, він працює вже давно, 9 років в Польщі, тому, можливо, так, я не знаю.
Але я кажу за себе, що я нічого не платила зовсім. Страховки я ніякі на себе не купувала. І все. І після цього я вже самостійно вже вдома вирішуєте справи стосовно свідоцтва про народження. Вам по виписці видають книжечку на дитину, таку по типу карточки, так, дитячої. Виписки на вас, виписку на дитину. І все. І до вас потім ще ходить положна. Здається, мені в неї щось чи 7 візитів до вас обов'язкових має бути. Вона приходить, оглядає дитину, знімає шви. До речі, шви вона знімала мені вдома. Так, що ще в мене питали і про що ще маю розповісти. Стосовно документів на дитину, ще ми їх не робили. Ми отримали тільки в Ужонді свідоцтво про народження. Переклала я вже його на українську мову, і тепер маємо лише потрапити в консульство для того, щоб зробити справку громадянства. І вже з цією справкою можна робити паспорт для дитини. Ось так, ось така моя історія. Сподіваюся, що відповіла на всі ваші питання. Якщо вони ще залишаються якісь, я, можливо, щось пропустила або щось забула, не розповіла. Це було 19 вересня в минулому році я народила, вже скоро рік. Поки ще все живе в пам'яті, тому пишіть мені, можливо, щось пропустила, то відповім на ваші питання. Дякую за вашу увагу, ставте реакції, залишайте коментарі, мені буде дуже приємно. Всім пока!